Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці, з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який започаткувала наша харків'яночка Тамара Новікова, я зв'язала цей візерунок і хочу додати його до нашої скриньки візерунків ю ей. Хочу запросити на цей проєкт також наших майстринь, наших в'язалочок. Долучайтеся до цього проєкту, в'яжіть свої зразки, переходьте за посиланням, це запрошення до нашого проєкту спільного, запрошення до спільного проєкту і канал Тамари Новікової, а також спонсорів цього проєкту я залишу під своїм відео в інфобоксі. Так що заходьте, дивіться і долучайтеся. А тепер трохи розкажу про сам візерунок. Цей візерунок я в'язала із пряжі Alize Superwash Artisan. Це звичайна шкарпеткова пряжа. Тут на сто грам чотириста двадцять метрів. І в'язала я його спицями Knit ProZing два з половиною міліметри. Так виглядає цей візерунок з лицьової сторони. І так він виглядає з виворітної сторони. Цей візерунок дуже добре буде виглядати у літніх виробах, бо він такий ажурний, гарний. В цьому зразку я пров'язала три рапорти. Ось один рапорт, другий і третій. І у висоту я пров'язала два рапорти. От один рапорт і другий рапорт. Також, крім цього зразка, я зв'язала ще один зразок. Я зв'язала ще зразок із фіолетової пряжі. Ця пряжа називається Alize Cotton Gold. Тут на сто грам іде триста тридцять метрів. І в'язала я цей зразок спицями Knit ProZing товщиною чотири міліметри. Хочу сказати, що відео моє буде детальне, порядне, попетельне. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. Також у відео я додам схему цього візерунка поворотними рядами. І якщо цей візерунок вам сподобався, беріть спиці, ниточки, і ми почнемо з вами в'язати.
Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому на спиці самим звичайним способом я буду набирати двадцять одну петлю. В двадцять одну петлю входить дві кромкові петлі, дві петлі симетрії і сімнадцять петель рапорта. На спиці я набрала двадцять одну петлю. І тепер в'язання повертаємо і пров'язуємо один підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І тепер один ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями. Так пров'язуємо лицьовими петлями до кінця ряду і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо дві виворітних петлі симетрії. Один, два. Дві петлі лицьових, один, два, накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири. Тепер у нас по схемі треба пров'язати три петлі разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю і потім лівою спицею підхоплюю першу петлю, середню петлю притримую і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Через цю пров'язану я перекидаю петлю, яку ми не пров'язували. От у нас вийшла середня петля зверху. Далі пров'язуємо чотири лицьових. один, два, три, чотири. Накид, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, один, два. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали один рапорт першого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві петлі лицьових, один, два. Тепер пров'язуємо п'ятнадцять петель виворітних. один, два, три. Накиди теж пров'язуємо виворітними петлями. І так пров'язуємо п'ятнадцять петель. Пров'язуємо дві петлі лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами другий ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітних, один, два. Це в нас дві петлі симетрії. Тепер пров'язуємо три петлі лицьових, один, два, три. Накид, три петлі лицьових, один, два, три. Тепер у нас по схемі потрібно пров'язати три петлі, щоб середня була зверху. Я знову заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, тоді лівою спицею підхоплюю першу петлю, середню притримую і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Через пров'язану перекидаю середню петлю. У нас середня петля зверху. Далі пров'язую три лицьових, один, два, три. Накид, Три петлі лицьових, один, два, три. Дві петлі виворітних, один, два. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, кромкову петлю знімаємо і починаємо в'язати четвертий ряд. Дві петлі лицьових, п'ятнадцять петель виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дві петлі лицьових, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт четвертого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітних, це петлі симетрії, і починаємо вив'язувати наш рапорт. чотири лицьових, один, два, три, чотири. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Тепер знову пров'язуємо три петлі, щоб середня була зверху. Я знову праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на ліву спицю. Лівою спицею підхоплюю першу петлю, середню притримую і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Через пров'язану я перекидаю петлю, яку ми знімали. Середня петля зверху. Пров'язуємо дві петлі лицьових. один, два. Накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири. Дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали один рапорт п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую дві лицьових. один, два, п'ятнадцять петель виворітних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дві петлі лицьових. один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами один рапорт шостого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі симетрії виворітними, один, два. Тепер пров'язуємо п'ять петель лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Праву спицю я заводю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, потім лівою спицею підхоплюю першу петлю, переносю їх на ліву спицю, середню притримую, і третю і першу петлю я пров'язую лицьовою, і потім зняту петлю перекидаю через пров'язану. Середня петля у нас зверху. Лицьова петля, накид, п'ять петель лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали один рапорт сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві лицьові. Один, два. Тепер ми пров'язуємо п'ятнадцять петель виворітними, в тому числі накиди ми теж пров'язуємо виворітними петлями. Ось у нас накид, ми його пров'язуємо виворітною. Пров'язуємо п'ятнадцять петель. Дов'язуємо п'ятнадцяту петлю виворітну, пров'язуємо дві лицьових. один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт восьмого ряду. В'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітними, це петлі симетрії. І тепер ми починаємо вив'язувати рапорт. Пров'язуємо шість петель лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид. Тепер пров'язуємо три петлі, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, лівою спицею підхоплюю першу петлю, переносю її на ліву спицю, середню петлю і накид я притримую, пров'язую третю і першу петлю лицьовою петлею і через цю пров'язану перекидаю непров'язану петлю середню. От у нас середня петля зверху. Знову роблю накид, шість петель лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві петлі виворітних. Один, два. Кромкову петлю теж пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали один рапорт дев'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати десятий ряд. Кромкову я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві лицьових петлі, пров'язую п'ятнадцять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дві петлі лицьових, один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали один рапорт десятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати одинадцятий ряд. В одинадцятому ряду нам знадобиться от така додаткова спиця, тому що в одинадцятому ряду ми будемо з вами перехрещувати петлі. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі виворітними, це дві петлі симетрії. Тепер нам потрібно перехрестити шість петель з нахилом вправо. Ось одна петля, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Нам треба їх з нахилом вправо перехрестити. Для цього я беру додаткову спицю, піднімаю на неї три петлі і залишаю їх за роботою, тобто за спицею. Отак виглядає в'язання. Я їх залишила за роботою. Тепер пров'язую три петлі. Один, два, три. Пров'язала три петлі. Тепер з додаткової спиці я піднімаю петлі назад на ліву спицю Витягую додаткову спицю і пров'язую ці три петлі. Один, два, три. Петлі пров'язані. Роблю тепер накид і пров'язую три петлі, щоб середня була зверху. Знову заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, лівою підхоплюю першу петлю, середню притримую і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Потім через неї перекидаю середню петлю. Далі роблю накид. І тепер нам треба шість петель. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перехрестити так, щоб ці три петлі один, два, три були з нахилом вліво. В першому випадку ми залишали петлі за спицею, за роботою, а тепер я знімаю три петлі на спицю додаткову і залишаю їх перед роботою. Пров'язую три петлі. один, два, три. Пров'язала. Тепер з додаткової спиці піднімаю три петлі на ліву спицю, повертаю ці петлі сюди, додаткову спицю знімаю і пров'язую три петлі. один, два, три. І тепер пров'язую три, дві виворітних. один, два. Кромкову петлю теж пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт одинадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати дванадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі лицьових, один, два, п'ятнадцять петель виворітних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дві петлі лицьових. Один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт дванадцятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати тринадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві виворітних, це петлі симетрії. І тепер ми починаємо в'язати рапорт. шість петель лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Три петлі пров'язуємо так, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, лівою підхоплюю першу петлю, середню притримую і пров'язую третю і першу петлю лицьовою. Потім через пров'язану я перекидаю середню петлю. Накид, шість петель лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами один рапорт тринадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві лицьових петлі, потім пров'язую п'ятнадцять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дві петлі лицьових і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми з вами пров'язали чотирнадцятий ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону Ми з вами зв'язали один рапорт нашого візерунка. Ми пров'язали з вами чотирнадцять рядів. п'ятнадцятий ряд починаєте вив'язувати з першого ряду. На цьому свій майстер-клас я закінчую. Надіюсь, що цей візерунок вам сподобався. Я бажаю всім мирного неба, натхнення у в'язанні легких петельок і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!